Традиційні різдвяні розваги у великому фестивалі. Вихідними у Рівненському парку Шевченка відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил. Учасники мали можливість поласувати кутею, купити сувеніри та послухати різдвяну українську музику. Колядки. Керівник Корецького народного аматорського ансамблю української пісні «Серпанок» Віталій Сидорчук розповів, що виконували на різдвяних піснеспівах артисти колективу та з яким репертуаром готувалися до виступів.
Ми, ми старалися на цей фестиваль взяти такі сучасні, от, так як сьогодні сьогодення, всі знаємо, що йде війна, от ми підбирали такий репертуар, щоб, щоб були колядки сучасні. Ну і як, наскільки вдалося судити глядачам.
Звучали багато автентичних колядок, які мало хто знає. Поділилася враженнями рівнянка Ірина. З її слів, захід атмосферний та має дуже привабливий культурний посил.
Прийшли сюди подивитися, подивилися в соцмережах рекламу і дуже захотілося подивитися, тому що ну, у нас дуже мало таких заходів проводиться, дуже гарні голоси. Ми були, от нам дуже сподобався Клеванський ансамбль, дуже красиві, милозвучні, цікаві. Хотіли, ну, сподобалося дуже, дуже.
Марія Маринич, учасниця вокального аматорського ансамблю «Оберіг», каже, перед виступом дещо хвилювалися, однак це дійство захоплює. Колектив читав автентичну для місць, звідки вони родом, колядку «Ішло троє царів», а також дві більш класичні різдвяні пісні «Матінко Марія» та «Ніч в Вифлеємі».
Ну, створили вже років вісім-десять точно, готувалися. Вчора мали можливість виступити на, е, в районному будинку культури, е, також різдвяні колядки та піснеспіви. А сьогодні мали можливість виступити тут.
Зі слів глядачів та учасників фестивалю, такі заходи – це можливість потішитися українськими різдвяними піснями та шанувати традиції, які йдуть нога в ногу з нашим народом. На заході зібрали одинадцять тисяч гривень, які передадуть на потреби Збройних сил. Артем Височин, випуск новин.